Дякую, мої любі малята, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, подивіться, котик Муркотик знайшов собі біленьку тарілочку і просить вас, дітки, щоб ви її розмалювали, і з неї було приємно їсти. Зробимо гарну тарілочку для котика Муркотика, дітки. Тож приступаємо. А на заняття нам сьогодні потрібен кольорові фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, ватна паличка і з білого аркушу паперу вирізати заготовку круглої тарілочки. Можна прикласти тарілочку, звичайно, і обвести рівний кружочок. Дітки спочатку на круглій тарілці заготівці промальовуємо голубий обідок. А тепер позначимо ватною паличкою серединку нашої тарілочки. Ось так. Беремо пензлика і квіточку на тарілоці я хочу намалювати синього кольору. Варку набрали всім борсом і прикладаємо зверху знизу. Зліва, справа і посередині. Ось така квіточка в мене вийшла. Змиваю пензлика. І по краю тарілочки хочу намалювати зелені листочки. Теж набрала фарбу на весь воркс. І листочки горі тарілочки. Два листочки. внизу далі Два листочки. Зліва, справа. Ще набираємо. Намальовуємо. Ось такі зелені листочки матеріали. А зараз хочу намалювати ватною паличкою червоні ягідки. Набрала. і одну дві, одну, дві, одну, дві. Одну, дві, одну, дві. Ось таку красиву тарілочку намалювала я. Ми нальємо сюди молочка або водички для нашого котика. А яку тарілочку, дітки, намалювали ви? Надсилайте фото, будемо чекати з задоволенням і напоїмо з вашої тарілочки котика. А зараз, дітки, ми говоримо вам з котиком. До побачення, до нових занять!